Всім привіт. Які шугані курі. Я вам їсти принесла. Що ви тікаєте? І ячмінь ось накидано, і кукуруза. Ті стрибають. Курочки, коли нестися будете? Ой, а скільки їм? Я й не пам'ятаю. Треба подивитися в записи. Коли вони в мене налупились. Ну, це півник гарний який. І поперли кудись усі. Що ви такі придурочні? Такі ручні були, мене не боялися. А це як подурівши. Ну, який красотун. Це я давно вже у вас не сиділа тут. Щось ви за мене забули. Заходжу двічі в день, їсти кинула і все. І не розмовляю з ними.